Сьогодні розповім вам реальну історію імміграції на прикладі одного етнічного українця Василя Сивчака, який народився на території Словаччини, але відносився до етнічної групи українців. Ви, можливо, навіть знаєте його онука. Василь Сивчак приїхав в Америку в тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли йому було сімнадцять років, і повертався на батьківщину декілька разів. В кінці він залишився жити в Америці, одружився з Анною Даною і проживав біля Пітсбурга. Василь, як і багато інших іммігрантів, працював на металургійних заводах, яких було вдосталь навкруги Пітсбурга. Його історія цікава тим, що, маючи десять дітей, він п'ятдесят років збирався повернутися на батьківщину, але все-таки залишився. І після п'ятдесяти років він прийняв громадянство Америки. Причиною цьому стала смерть його сина Ніка Сивчака під час Другої світової війни на території Франції. В родині Сивчаків була традиція підтримувати ім'я Василь до моменту, коли народився праправнук. Його назвали Брет. Брет Сивчак, або Брет Майклс, як його знали в Америці, був відомим американським рок-співаком. Він був фронтменом у групі Poison в вісімдесятих роках. Poison були дуже популярні, вони продали більше сорока мільйонів альбомів по світу, а десять їхніх пісень відносилися в сорок найкращих. Брет співає і дотепер, і в минулому році випустив новий соло-сингл Back in the Day.
Back in the day, the radio played our favorite.
Сьогодні розповім вам реальну історію імміграції.